Коли я просто їм сказав, що я не військовий, я ну, збрехав, щоб вижити, щоб і других не підставляти. І я сказав, що я обичний повар, що я допомагав їсти варити та таке. І, а потім сказали, що я сам замінував драмтеатр, драматичний театр в місті Маріуполі, і сам його вже підірвав. Але так, але ж всі ми знаємо, я бачив той самоліт, який підірвав його.
Тобто на вас хотіли повісити це?
Ми всі, ну, ми це бачили і чули цей вибух. Ну, а на мене хотіли це звалити. Типу, щоб я і чи сів надовго, чи щоб, щоб за мною щось зробити, я не знаю. Але били, катували, допрашували.
А ви?
Я що? Я, я загнувся і плакав, і потім сознання теряв. Мене одливали, опять допрашували.
Але не взяли цю провину на себе.
Ну, ні, ні, ні в коєму случае.